Оскар Вайлд, "Рибалка і його душа". Щовечора виходив молодий рибалка в море і закидав свій невід. Коли вітер дув з берега, він, бувало, не ловив нічого, бо це лихий чорнокрилий вітер і люті хвилі линуть йому назустріч. А коли вітер дув з моря, риба спливала з морських глибин і запливала в невід, і рибак відносив її на ринок і продавав. Щовечора виходив він у море. І якось ввечері такий важкий був його невід, що рибалка не зміг підняти його в човен. Усміхнувся тоді й рибалка й мовив до себе: мабуть, я виловив з моря всю рибу або спіймав морське чудовисько, щоб дивувати людей, чи страшну потвору, на яку побажає глянути сама королева. І він щосили тягнув грубі мотузки, поки жили не виступили на його руках, наче розводи блакитної емалі на бронзовій вазі. Він тягнув тонкі мотузки, і все ближче до нього підпливало кільце пласких корків, і зрештою невід виринув з води. Але там була не риба, і не морське чудовисько, і не страшна потвора, а маленька русалка, що міцно спала. Волосся в неї було, наче довге золоте руно, а кожний волосок, наче тонка золота нитка у кришталевій чаші. Тіло її сяяло білизною, мов слонова кістка, а хвіст був перлинно срібний. Срібно-перлинним був її хвіст, і зелена морська водорість повила його. Подібними до морських мушель були її вуха, а вуста, мов червоні корали. Холодні хвилі омивали її холодні груди, і сіль блищала на її повіках. Така прекрасна була вона, що, побачивши її, молодий рибак знімів від подиву, підтягнув невід до себе і, перехилившись через борт човна, обійняв її. Та ледве він її торкнувся, вона закричала, мов сполохана чайка, прокинулася, злякано позирнувши на нього своїми аметистовими очима, і стала пручатись. Але він міцно пригорнув її до себе і не відпускав. Побачивши, що не може втікти від нього, вона заплакала і мовила: «Благаю, відпусти мене, бо я єдина дочка морського царя, і мій батько старий і самотній.
Але молодий рибак відповів їй: ні, я не відпущу тебе, поки ти не даси мені слова, що прийдеш, коли б я не кликав тебе, і співатимеш мені свої пісні, бо риби люблять співи морського народу, і мій невід завжди буде повний. А ти, а ти правда відпустиш мене, коли я дам тобі слово? Спитала русалка. Так, це правда, відповів молодий рибалка. Вона пообіцяла йому те, чого він просив, і поклялася в тому клятвою морського народу. Він відпустив її, і вона поринула у воду, охоплена дивним страхом. Щовечора молодий рибалка виходив у море і кликав русалку, і вона виринала з води і співала йому. Навколо неї кружляли дельфіни, і дикі чайки вилися над її головою. І пісні її були чудові, а співала вона про морський народ, що пасе свої стада в підводних печерах і носить своїх дітлахів на плечах, про тритонів з довгими зеленими бородами і волохатими грудьми, що сурмлять у виті мушлі, вітаючи морського царя, і про царський бурштиновий палац зі смарагдовим дахом та підлогою з чистих перлів, і про морські сади, де тріпочуть віяла коралів, а риби ширяють над ними, мов срібні птахи, про анемони, що линуть до скель, і рожевих пічкурів, що сплять у піщаних заметах. Вона співала про великих китів, що припливають з північного моря, а на їхніх плавцях сяють крижані бурульки, про сирен, чиї дивні казки чарують купців, і купці залюплюють вуха воском, аби не кинутися на їхній поклик, про потонулі галери, де на високих щоглах навіки завмірли матроси, а у відкриті трюми запливає макрель, про малих черепашок, що є великими мандрівниками, бо, приліпившись до корабельного дна, подорожують навколо світу, про каракатиць, що живуть на скелях і, простягаючи свої довгі чорні руки, гасять світлий день. Вона співала про Наутилуса, що має свій власний опаловий човник під шовковим вітрилом, про щасливих водяників, що грають на арфах і можуть заколисати самого великого кальмара, про малих морських дітлахів, що ловлять черепах і, сміючись, катаються в них на спині, і про русалок, що лежать у білій піні і простягають руки до моряків, і про морських левів з кривими іклами, і про морських коней з розмаяною гривою.
І поки вона співала, тунці випливали з глибин, щоб її послухати. І молодий рибак ловив їх у сіті або вбивав острогою. І коли його човен був повний, русалка пірнала в море на прощання, всміхнувшись до нього.